Вам, добрі люди, сьогодні все в нас з вами буде. І гуляння, і частування, і справжнісіньке гадання. Зараз прийдуть вам дівчата, подарують мені свято. Ми будемо пекти калиту, таку хлібину непросту. Її раз у рік випікають, коли Андрія відзначають.
Дорога моя бабуся, я тебе уже боюся. Ти говориш сама до себе. Може, тобі яку таблетку треба?
Діду, ти одні газети читаєш, окулярів своїх майже не знімаєш. Зараз цифровий світ. Підписники мої, усім привіт!
Ай, бабуся. Газети треба читати, щоб все на світі знати, а не зависати у цьому інтернетові.
Я згідна з тобою, діду. Зламай же свою піраміду. Сучасний світ он сторіси знімає і новини в Ютубі розглядає.
А ще в Тіктоці зависає, як моя бабуся дорога.
І я все це на відео зняла. І ще хочу знімати, як ми будемо Андріївські вечорниці святкувати. А то ти все бу-бу-бу, заганяєш лиш журбу.
А де ж тоді наша Оксанка?
Пішла манікюр робити.
Топ і на Ютуб зробила примірку 20 хусток. До могили однією ногою, а в голові вітер.
Бачимо, що господиня у вас нівроку, красива, чепурна, ясноока. І таки справжня газдиня, ваша красуня господиня, бо напередодні Андрія калиту нас випікати запросила.
Ой, Боже, дівчата, давайте починати святкувати, давайте калиту разом випікати. Українські традиції, вони живучі, вони щирі та мирні, як і український народ. І нам дуже важливо їх зберегти та розвивати.
Будемо калиту місити, знаємо, як це робити, в інтернеті прочитали і продукти всі дістали.
Принесли ми борошно, щоб тісто гарно зійшло.
Принесли також і меду, меду калиті теж треба.
Принесли також родзинки, вийде в калиті рум'яна шкірка. Хлопцям її не віддамо, самі собі не нашкодимо.
А я принесла стільки маковинок, скільки буде сьогодні веселощів і смішинок.
Я принесла олію, бо українка, калиту готувати давно вмію.
А я калиною калиту прикрашу. Знаю, що без калини нема України, я вам скажу.
Ой, Боже, дівчата, я бачу, ви так гарно підготувалися, все з собою принесли. А в мене он спеклися вже пиріжки і зварився запашний узвар. То що, приготуємо зі мною смачних страв і запустимо все в інстаграм?
Так, запустимо.
Так, запустимо. І селфі не забудьте зробити, а я йду корів доїти. Курям треба їсти дати, а не з бабами сидіти у хаті.